Ну що, дівчата, подивіться, яка краса, це чокер з перламутру. Черепашка в позолоті, дуже-дуже якісна. І в цьому місяці по феншую черепаха – це символ грошей та достатку. Дивіться, тут ось така зірочка. Ви можете його з подовженням, да, на будь-який розмір. І різні види перламутру. Звісно, ці чарівні чокери, тигрове око, гроші, фінанси, успіх, енергія, сила. І малахіт так само ще й відкриває жіночність. Це дуже сильні оберіги, і вони виконані в такому більш варіанті стійкому. Да? Це тут в мене не... І, звісно, куди ж без цього красунчика, це просто вау. Я коли його створювала, це була неймовірна енергія. Тут декілька видів каменю: агати, лаврікіт, лава та нефрит. Гроші, сила від зглазу, від негативу, успіх, відкриття яснобачення, внутрішній баланс, здоров'я. Прям тут такий, знаєте, мікс, який буде вам на довгі-довгі роки. Він такий жіночий, цей комплект, і ви можете як на замовлення собі зробити, да? Так і не забувайте, що ви можете на подарунок, і це дуже буде, повірте мені, подарунок на роки просто, і пам'ять, і ще й як амулет дуже сильний.